Одного обману достатньо, щоб перестати довіряти світу. Тебе колись зрадили, обманули, підвели, і тепер ти чекаєш від оточуючих і від світу того ж самого. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в сімейній системі. Можна подумати, та це випадковість, але підсвідомість формує очікування певні, і ти притягуєш схожі ситуації. Ось дві поради, які тобі допоможуть. Згадай ту ситуацію першу, усвідом, який висновок, будучи в тій ситуації, ти зробила про себе, про світ, про оточуючих. І перша ситуація, перший образ, який прийде тобі зараз, випиши його і подивися на нього з позиції спостерігача. Два. І скажи собі в подумки або вголос, що я бачу цю ситуацію, і я визнаю, що це сталося зі мною. І я дозволяю собі довіряти тим, хто на це заслуговує. І я більше не живу в страху. Я більше, ніж мій страх. Страх – моє почуття. І я його бачу, але це я керую ним, а не він мною. І залишайся зі мною, у мене про справжнє життя.